Черговий пам'ятний день, чергова річниця, коли ми приходимо до цього, цього місця. І фактично це святе місце, бо поруч знаходиться лавра і відповідна клініка, яка багато років врятовує, рятує життя сотень тисяч ВІЛ-позитивних людей. Сьогодні вся країна хвилюється вже цілий рік, країна живе з війною. Ця війна, гібридна війна, називається гібридним терміном АТО. І на цьому фоні, коли цілий рік держава в такої скрутній, скрутному становищі, тисячі людей гинуть на сході України, а якось забувається те, що десятки тисяч людей фактично загинули, померли через іншу, іншого гібридного агресора, через інфекцію, яка поки що не має панацеї е, лікування, але є ліки, які рятують це життя. Так от, е, фактично, е, не, зараз держава е, намагається закрити певні пробоїни, певні гепи, які в неї є, списуючи все на війну, яка відбувається на Сході. І у цей же час продовжують гинути, помирати люди, які не отримують лікування через те, що держава не може дати ладу, фактично немає лідерства і немає боротьби з корупцією, і не працює таким чином, як вона має працювати. Я хочу просто ще раз згадати про тих людей, які протягом останнього часу померли, і вони померли не тільки від цієї війни, а також це вплив тієї зовнішньої агресії, яка відбувається цілий рік, цілий рік в державі. Ми втратили а, багато наших пацієнтів в окупованому Криму. Понад вісімсот пацієнтів замісної терапії залишилося без лікування, десятки з них померли, у тому числі ВІЛ-позитивні люди. Зараз сотні пацієнтів втратили лікування, життєво важливо на сході України, у тому числі ВІЛ-позитивні люди. І прогнози, на жаль, невтішні, бо знову-таки нема доступу і держава а, зайнята трохи іншим. А, у час війни і такої скрути це відповідний час для того, щоб суспільство мобілізувалося і мобілізувалася держава. А, це не час для держави ліквідовувати органи, які відповідають за протидію епідемії в державі, як це сталося з Державною службою з протидії ВІЛ-СНІД і соціально небезпечних захворювань, і за півроку не створити жодної іншої структури на, при Міністерстві охорони здоров'я, яка буде на рівні держави відповідати за протидію цим епідеміям. Це час для мобілізації і оперативного реагування, аби спасти і врятувати сотні, тисячі інших життів. Тому будемо про те пам'ятати, будемо пам'ятати про померлих і загиблих, але треба пам'ятати про тисячі, десятки тисяч людей і пацієнтів, які ще досі живі і досі живі завдяки підтримці життєво важливі, життєво важливим лікам, які їм потрібні. Тому не треба про це забувати і треба пам'ятати. І в першу, в першу чергу треба пам'ятати державі, керівникам держави, які, на жаль, зараз тут відсутні. На жаль. Дякую.